І так, друзі, нам треба витягнути цю штуку, щоб подивитися до маслонасоса. Щоб до неї подивитися, треба станка підняти, щоб злити масло. Засунули під низ пневмоподушку. Беремо такий компресор акумуляторний, тільки недавно купив. Все, відкриваємо і даємо тиск. Два і три. Так, всю спускати не будемо, щоб другий раз не накачувати. Є в мене така от ємність для зливу масла. Дуже непогана штука насправді. В качестві реклами вам. В общем, ставимо і зливаємо масло. Отже, відкрутили зливний отвір, нижній патрубок і зливаємо таке от мастило, якась така чача. А тепер головний плюс цієї ємності отакий от носик. Отак робимо оп. І мастило зливається, бачите, да? Отже, сам насос виглядає отак. Тобто це плунжерний насос. Тут ми маємо отвір і отакий от поршеньок на пружинці. І тут два зворотніх клапана. Тобто при роботі ну, нажимається, поршень ходить туди-сюди і качає мастило. Це, я так розумію, канавки для того, щоб, по-перше, змазувати, а, мабуть, по-друге, при, при за високому тиску, мабуть, сюди тікає мастило. Ну, можливо, я не знаю. Тобто, але основна суть проблеми не в цьому. Суть проблеми зараз я вам покажу. Отже, проблема заключається в наступному. Вон там ми маємо вал з ексцентриком, який, опертаючись, зараз я покручу, ось десь ми крутимо, і ексцентрик рухається. Оцей ексцентрик має нажимати на кулачок. І даний вал випав з свого посадочного місця справа. Бачите, справа є отвір, він з нього випав. Чому це сталося, поняття немає. Ну, ясне діло, це сталося при перевезенні, але чому немає захисту від того, щоб він випадав, мені не зрозуміло. Чесно кажучи, розбирати зараз у мене зовсім немає ні бажання, ні здоров'я. Тому, мабуть, ми якось зараз його просто поставимо на місце, не будемо знімати цю коробку. А далі буде видно, можливо, літом, а можливо, воно буде працювати. В общем, поки що знімаємо. Пробуємо рішити проблему, не знімаючи коробку.
Так, отже, з маслонасосом я розібрався. Зараз я вам покажу. Получається, ось цей вал був видвинутий сильно сюди. Тобто я відкрутив цього гужончика, подав вал вперед і закрутив гужончика назад. Також добавив там шарика для фіксації. В общем, тепер тут все окей. Але у нас намалювалася інша проблема. А саме, дивіться, давайте ось так ближче маємо в цьому місці дефект литва. Тобто, бачите, болтик сюди ніяк не закрутиться і масло буде текти ось звідси. Сильні спеціалісти замазали це все герметиком.
Слышь, ты его смотрел, когда покупал? Но я помогал тебе изо всех сил. Как мог.
Ну, я догадувався, що якщо там з герметиком налипано вдоль і впоперек, то там є якісь проблеми. Так, ну але зараз ніхто їх вирішувати не буде. Зараз ми поставимо назад маслоприйомник той. І поки що будемо підставляти якусь ємність, а можливо літом ми вернемося до цього питання. Побачимо, в общем, побачимо. Поки що собираємо назад так. Так, зробив таку от конструкцію: болтик, шайбочка, резиночка і товста резиночка. Дуже сумніваюсь, но надіюсь, <laughs> що коли ми будемо стягувати, воно розіжметься і трошки там уплотнить. Там немає тиску, там просто щоб від ефекту розбризкування масла, щоб воно менше капало. Отже, наче все більш-менш зібрав. Давайте подивимося, що у нас там вийшло. Я вже знаю, просто вам покажу. Так. Кручу рукою. двадцять шість і п'ять. двадцять шість і п'ять. Значить, даємо ще, ще міліметр. Це буде двадцять п'ять і п'ять. Так, а далі вже будемо точити на маленькій подачі, там подивимося, що у нас вийде. Да, запуск.
Отже, маємо такі от чотири детальки. Всі вони виточені з такого невідомого мені кругляка, який я купив на металоломі. Вони та, яка більша, та яка менша. Головне, нас цікавить посадочний розмір під підшипник. Під підшипник везде попав двадцять п'ять і нуль або двадцять п'ять і дві сотки. Дуже сподобалось, в принципі, проблеми в розмір попасти зовсім не бачу. Точив на різних режимах, одним і тим самим різцем, бо він в мене один. Він навіть трошки сколовся під кінець. Ось тут ми можемо бачити вже якість поверхні гірша. Ну, а в цілому мені подобається. Поверхня виходить доволі таки гарна. Ну, при правильних режимах. Все я точив на різних швидкостях, на різних, е, ну, режимах, скажімо так, з різною подачею. Десь, ну, ось можете побачити, ось посадка під підшипник взагалі, як на мене, то прекрасна. Чи сфокусуємо ми, чи не сфокусуємо. Ну, канавочний різець затирає трошки. Ну, опять же, звичайно, це все пробний варіант. Не б'ю себе в груди і не кажу, який я класний токар. Ось тут я бачу, в кулачках провернуло, я ще не привик до того, що патрона та зажимати дуже сильно по відношенню до мого маленького. Але в цілому непогано, мені подобається. Так, тепер набиваємо сюди подшипники, ставимо стопорні кольця, приварюємо їх до возика і перетягуємо станочка ось звідси. Вон туди, в той вугол, отам він буде жити. Так, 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 так. Стружки вже наточив, мама дорогая. Перших пів кілограма стружки вже є. Все добре, все нормально. Єдине, що він трошки шумний. Потрібно навушники. Ну, до цього ми дійдемо. Купив на ринку ось такі самі дешеві подшипники, тридцять гривень штука. Вони нові, але такі то лі з браком, то лі ще з чимось, а може і не нові. По факту мені не важливо. Я прийшов, сказав, дайте мені підшипники двадцять п'ять на п'ятдесят два, самі дешеві. Так, вони відкриті, але нам хватить, а там буде видно. В общем, чотири підшипника, не чотири, вісім. вісім підшипників, обійшлося, що там, не пам'ятаю, скільки, вісім на три, двісті сорок гривень.
Не знаю, так трошки змажемо, хоча я не впевнений, можливо, мазати й не варто для того, щоб вони не тягнули на себе пилюку. Ну, мазнемо, що нам? Жалко. Тут суть в тому, що конструкція ця буде нерозборна. То як ми його зробимо, так воно і буде жити, цей возик. Так, дивимося, дивимося, дивимося. О, як не дивно, даже все сошлось. Мені дуже сподобалось попадати в розмір. На своєму станку я попадав дуже, дуже довго, а тут туди-сюди та й попав. Це гуд Вальдемар. Так, поїхали далі. Отже, маємо чотири отакі ось штучки. Тепер нам їх треба приварити от до двох отаких швелерів. По два на кожен швелер. Пройшло доволі небагато часу, я зварив дві отакі ось штуки, два підката. Зварив з різних огризків, що в мене були, навіть різні по розміру, ніхто їх не укорачував, тому що немає в цьому такого, такого, такої цілі. Зроблено все дуже просто. Ось так от уголочок. І чотири цих, чотири полосочки. Опять же, зварено з усього, що, що було, зігнув такі от ручки з арматури. Щось в мене не вийшло зробити їх однаковими, ну нічого страшного. Я думаю, на швидкість це не вплине. Працюють шикарно поки що. Тобто беремо, крутимо, рухається він просто супер. В общем, все готове для переїзду. Залишилось знайти пару добровольців, а точніше пару сусідів, яких я, надіюсь, попросив, щоб вони мені допомогли його перевезти. Все, чекаємо на майбутнє.